У Новокодацькому районі Дніпра відкрили меморіальну скульптуру на честь загиблих захисників. Її встановили на площі Єдності. Тут же розташована алея пам'яті зі світлинами полеглих воїнів. На церемонії присутні родини полеглих героїв, воїни, духовенство та небайдужі містяни. Ініціатива належить громадській організації «Родинне коло загиблих воїнів». Серед її учасників пані Олена. Вона втратила на війні двох найрідніших людей – сина і коханого. Чоловік повернувся з-за кордону, щоб стати до лав захисників. Син пішов на фронт через декілька днів після батька. Обидва були добровольцями, обидва мужньо боронили Україну на Донецькому напрямку.
Син загинув шостого вересня двадцять другого року, був зникшим безвісти рік і місяць. Коли ми його знайшли, поховали з чоловіком, пройшло три неділі і загинув мій чоловік.
Тепер їхні імена серед героїв України. Ідея створення пам'ятного кулака виникла кілька місяців тому. Тоді родичі полеглих оборонців шукали можливості, аби втілити задумане. Завдяки підтримці благодійних організацій та міськради Дніпра ця ідея стала реальністю.
Не розуміє той, в кого нема на війні нікого. Вони ніколи цього не зрозуміють. А таких, як ми, зараз дуже багато, і це болить нам. Це дуже болить. Пам'ять, єдність, воля. Ну, все, що тільки може бути. Воля, воля, воля. Ми не зламні, нас не зламати.
Монумент у вигляді стиснутого кулака уособлює силу, стійкість і волю до боротьби. Це образ народу, який не скорився загарбнику і продовжує відстоювати свою свободу.
Ми вдячні нашим активним громадянам, ми вдячні нашому духовенству, вдячні передусім нашим захисникам і захисницям, які і віддали своє життя за долю і за волю України, і продовжують захищати Дніпро і нашу батьківщину.
Наразі на алеї дванадцять тимчасових конструкцій, на яких представлені тридцять шість історій українських захисників. Ці експозиції оновлюються кожні три місяці, аби зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу і незалежність.
Робимо все, щоб це місце мало розвиток. І сьогодні яскравий приклад того, що на площі Єдності, от це так підтвердження єдності духовенства, спонсорів, волонтерів, комунальних служб, влади, міста, громади, що створено такий відкрито, освячено від такий от меморіал, який створює єдність. От як в нашому Новокодацькому районі разом ми сила.
Владислава Корінь, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.